Привіт! Сьогодні ми з вами вирушаємо у подорож до Південної Америки. Це континент, який просто вражає своїми географічними крайнощами і, звісно, своєю багатою історією досліджень. Це місце, де сама природа встановила якісь абсолютно неймовірні рекорди. І от сьогодні ми спробуємо розкрити найцікавіші з них.
От просто уявіть собі на секунду. Це найвологіший материк на всій планеті. І саме тут знаходиться найвищий у світі водоспад. І тут же найсухіша пустеля. А ще тут протікає найдовша і найповноводніша річка на землі. Ну це ж справжній континент контрастів, правда? Давайте дослідимо кожен із них трохи детальніше.
Що ж, почнімо з того, що робить цей континент таким, знаєте, унікальним, з його дивовижних рекордів.
А ось тут можна візуально оцінити масштаби. Просто погляньте на ці цифри. Водоспад Ангель – це ж більше кілометра у висоту, 1054 метра. Річка Амазонка тягнеться майже на 7 тисяч кілометрів. І гора Аконкагуа теж майже 7 тисяч метрів заввишки. Ми говоримо про об'єкти, розміри яких ну просто вражають уяву.
І все це багатство розкинулося на велетенській території 17,8 мільйона квадратних кілометрів. Це робить її четвертим за розміром континентом у світі. І от тепер, коли ми хоч трохи усвідомили цей масштаб, давайте подивимось, а де саме він знаходиться.
Так, переходимо до його розташування та, власне, географічних меж.
Як бачимо на карті, материк повністю лежить у західній півкулі. Дуже цікаво, що екватор перетинає його північну частину. Саме через це значна частина території отримує просто величезну кількість опадів, що, власне, і робить його найвологішим. Ну а більша частина материка, звісно, розташована у південній півкулі.
У кожного континента є свої крайні точки, які ніби рамка окреслюють його межі. У Південної Америки це мис Гальянас на півночі, який омивають теплі води Карибського моря, мис Фровард на суворому півдні, східний мис Кабу-Бранку, що першим бачить атлантичний світанок, і західний мис Паріньяс на Тихоокеанському узбережжі. Разом вони і утворюють контури цього величезного материка-трикутника.
Берегова лінія континенту, до речі, відносно рівна, слабко розчленована. Із заходу його омиває Тихий океан, а зі сходу – Атлантичний. На півночі те саме Карибське море, відоме своїми піратськими історіями, а от на півдні – найширша у світі протока Дрейка. Вона відокремлює материк від крижаної Антарктиди.
І це просто блискуче ілюструє зв'язок і водночас розділення. Дивіться, природно Південна Америка з'єднана з Північною вузеньким Панамським перешийком, але на початку ХХ століття людство проклало тут судноплавний канал. І він не просто став умовною межею між двома континентами, а назавжди змінив світові морські шляхи, з'єднавши два океани.
Але як європейці взагалі дізналися про цей континент? Це історія про великі амбіції, про мужність і, що найцікавіше, про одну фундаментальну помилку.
Все почалося, як ми знаємо, у 1492 році. Христофор Колумб шукав західний шлях до Індії, а натрапив на острови Карибського моря. І навіть коли він у 1498-му досяг берегів самої Південної Америки, він до кінця життя був упевнений, що це околиці Індії. І лише через роки новий континент отримав свою назву.
Отже, ключовий момент ось у чому. Колумб відкрив нові землі, але так і не зрозумів, що саме він відкрив. А от італійський мореплавець Амеріго Веспуччі, який брав участь у пізніших експедиціях, він описав ці землі і першим заявив: «Стривайте, це ж не Азія, це абсолютно новий, невідомий досі континент». І саме тому в 1507 році на карті з'явилася назва Америка на його честь. Ось така іронія.
Проте, знаєте, початкові відкриття були лише першим кроком. Так, вони позначили континент на карті, але його справжня природа, його неймовірне багатство все ще залишалися загадкою.
І це приводить нас до наступного, не менш захопливого етапу, так званого другого відкриття Америки. Цього разу наукового. І ця цитата стосується німецького вченого Олександра фон Гумбольдта. Його внесок у вивчення континенту був настільки величезним, що сучасники справді порівнювали його із самим Колумбом.
На межі 18 та 19 століть Гумбольдт здійснив п'ятирічну експедицію. І він не просто збирав зразки, ні. Він подолав тисячі кілометрів, вивчав геологію, клімат, флору, фауну і постійно намагався зрозуміти, як усе це пов'язано між собою. Саме він, до речі, першим науково обґрунтував явище висотної поясності.
А результатом його, без перебільшення титанічної праці, стала 30-томна публікація. Тільки вдумайтеся в цю цифру – 30 томів. Це було справжнє наукове відкриття Америки, яке показало світові її дивовижну природу.
Звісно, Гумбольдт був не єдиним. Трохи пізніше англійський натураліст Чарльз Дарвін під час своєї подорожі узбережжям Південної Америки зібрав колекції, які, так-так, лягли в основу його еволюційної теорії, ідеї, що назавжди змінила біологію. Кожен з них додавав важливі штрихи до цієї величезної картини.
І от, повертаючись до одного з ключових відкриттів Гумбольдта, це пояснення висотної поясності. Що це таке? Ну, це ідея про те, що, піднімаючись у гори, ми ніби подорожуємо з екватора до полюсів. Клімат і рослинність змінюються з кожним ярусом. Це абсолютно фундаментальне поняття в сучасній географії. Просто погляньте на цю фізичну карту. Гори, низовини, річки, пустелі – це ж величезна і надзвичайно складна система. Дослідникам, таким як Гумбольдт і Дарвін, знадобилися роки, щоб хоча б почати розшифровувати цей природний пазл.
Отже, якщо підсумувати, Південна Америка – це не просто територія, це така собі арена, де природа демонструє свої крайнощі, а історія людських відкриттів розгорталася в кількох неймовірно дивовижних актах.
І це залишає нас із питанням від географічної помилки до глибокого наукового розуміння. Яким буде наступний етап у пізнанні цього дивовижного континенту, особливо в нашу епоху, в епоху кліматичних змін і нових технологій? Є над чим замислитись, правда?